Була така легендарна одна гра на Лізі сміху, коли ви в Юрмалі, де дуже російськомовне середовище, ви командою ВІП Тернопіль були єдина україномовна команда. Більше того, ви тоді перемогли. Пам'ятаєте? Давайте цьому факту, звичайно, поаплодуємо.
Так, і я це пам'ятаю.
Ну ви в цілому постійно.
Ми в це не вірили взагалі. Перша наша думка була, та хто нас там зрозуміє взагалі? Ми ще спеціально говорили чуть-чуть повільніше, для того, щоб вони розуміли хоча б хоч чуть-чуть трішки українську мову.
І голосніше, да? Це ж так працює зазвичай з іншою мовою. Просто повільно і голосно говорити.
Вдавлювати їм прям. А ви чули? Ну, десь так.
Але тобі ж, ну, тобі важко повільно говорити, то ти на сцені переважно.
Ну такий в мене образ, так.
Ага.
Я в житті трішки повільніша, трішки торможу більше. Можу і не говорити, да, я можу мовчати просто.
Можу і не говорити.
Не говори, ну зараз.
Можу і не думати.
А тоді, реально, я знаю, що вам сказали, може, все ж таки по-російськи будете виступати.
Ми сказали таке, нахер, нікому ми це не будемо робити взагалі.
Ну, і ви тоді перемогли.
Масляков сосати, тако казати. Ні. Ну, типа, передати привіт просто йому там.
Ні.
Ну, а
І ми принципово виступали, ми би тільки українською виступали.
ви пан принципово чи тому, що ви погано російською розмовляєте?
Ми і російською погано розмовляємо. Там таке. Я і не хочу, це мова взагалі не потріб.
Так.
На рахунок.
І ви тоді перемогли, як взагалі там реагував зал і так далі, розкажи.
Зал дуже класно реагував. Ми на сцені зрозуміли, що вони розуміють.
Чи ми в Юрмалі? А.
<laughs> Що ми в Європі? Хтось на сцені думав, ото сьогодні наїбашуся.
Сука, в натурі море.
І на сцені ми почали розуміти, що в нас можуть бути шанси навіть і на перемогу.
І почали активніше прям, да?
Того такі заходи були в залі, ти що не слово скажеш, а там зал прям починає ричати від того сміху. Ну, захлопи, та, і це було дуже класно.
Захлоп на захлоп.